Вибухи в окупованому Криму. Напередодні пізно увечері місто Джанкой атакували безпілотники. На відео, які опублікували місцеві жителі, чутно звук дронів, постріли і видно вибухи.
Вон, вон полетел, да, вон. Ой, блядь, он прям в соседя падает, что ли, да? Ё мать. Он прям рядом влупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? На железку, да, упал?
У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України одразу відреагували на вибухи в окупованому Криму. Там зазначили, що вибух у Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр НК», які у той момент транспортували залізницею. Російсько-окупаційна влада Криму підтвердила вибухи, але не пояснила їх походження. Гауляйтер Сергій Аксьонов заявив про успішну роботу ППО. У Джанкої запровадили режим надзвичайної ситуації муніципального рівня.